Привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як обмежити доступ до папок чи дисків у Windows 11 для користувачів. Для цього вибираємо потрібну папку або диск. Я покажу на прикладі диска D. Запускаємо командний рядок. Спочатку визначимо, якому користувачу що заборонятимемо. Для цього в командному рядку пишемо net users. Тут будуть усі наші користувачі. Припустімо, я хочу обмежити доступ цьому користувачу. У вас можуть бути зовсім інші користувачі. Вибираємо потрібний диск, тиснемо більше, потім опції, властивості, тиснемо безпека, редагувати, додаємо користувача, вводимо його ім'я. Тут вибираємо користувачів. Тиснемо ОК, вибираємо користувача і редагуємо його доступ. Щоб заборонити доступ, знімаємо всі галочки і тиснемо Застосувати. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Waylohr. Бувайте!